Як ви зібралися показувати свою впевненість і просто мати її ось так, ні з чого, і що ви не прикладаєте до того жодних зусиль? Чому ви хочете бути впевненими, але всі свої зусилля ви витрачаєте на інших людей, на те, щоб їм догодити, на те, щоб їм сподобатись, що вони скажуть і так далі? По-справжньому впевнені люди ставлять в пріоритет себе. Я є своєю головною ціллю, я є своєю головною метою цього життя. Чому я маю жертвувати своїм щастям заради фальшивої любові до інших? Тому що якщо я не маю любові всередині себе, як я можу дати її комусь іншому? Як хтось інший може отримати від мене те, що в мені самої немає? Ви всі говорите, що я хочу бути впевнена в собі, але не готові для цього нічого робити. Ви вибираєте або одне – бути впевненими в собі і діяти, або залишатись на своєму місці і більше не плавати в цих мріях, що я хочу бути впевненою. Тому що без дій і без знання себе ви не станете ніколи впевненими. Окей, друзі, всім привіт! І сьогодні на моєму каналі ми поговоримо про сім ключових принципів до справжньої впевненості. І так, поїхали. Перший принцип – ви маєте скласти свою систему цінностей. У вас має бути такий внутрішній стержень цінностей, які ви не можете порушувати. У вас мають бути такі речі, які ви не можете зраджувати. І щоб скласти свою систему цінностей, ви повинні згадати якісь події у вашому житті, які вам сильно емоційно відкликаються. До прикладу, можливо, ви не любите, коли люди спізнюються до вас, і ви замічаєте в вашому тілі, вас починає аж підкидати сильні емоції, бо ви не любите обман, ви не можете це терпіти, тому що ну, от ви прямо не готові. Або ви не можете прийняти якийсь флірт у відносинах, зраду, ну, вас просто аж від цього від-, відвергає. Ось це складається ваша система цінностей. Зрозумійте мене, якщо ви не маєте власної системи цінностей, вами можуть крутити, вертіти як завгодно. Тому що ви не знаєте, що насправді цінно для вас, які є ваші цінності, що ви складаєте, що ви допускаєте в своє життя, а що не допускаєте. А якщо в мене є власна система цінностей, да, до прикладу, якщо я не люблю, коли люди мене обманюють, я не буду тоді ставити запитання, а що мені робити, коли мене обманули, а як мені далі себе поводити з твоєю людиною. Я буду чітко знати, що ось це я не приймаю в своє життя. І одне правило, якому ви маєте слідувати.
У цьому принципі це виходити із позиції «я окей» і «ти окей». Свої принципи не потрібно нікому нав'язувати. Ви їх маєте, це ваші принципи. І жодна людина не повинна мати ваші принципи. Тобто є люди просто, які відповідають вашим принципам, і ви їх вибираєте. Є люди, які не відповідають, не згідні вашим принципам, і з ними все окей. Просто ви вже думаєте свій наступний крок, якщо вам це не підходить, значить ви не зраджуєте себе, ви не мучите інших людей, ви не змінюєте нікого, ви просто залишаєте ту людину і вибираєте себе. Тому що якщо ви йдете проти своїх цінностей, заради того, щоб вберегти відносини, заради того, щоб вберегти дружбу, ви руйнуєте себе. Після такого у вас з'явиться величезна претензія до тієї людини, заради якої ви порушили свій принцип. І це буде претензія вас самих же до себе. Тому що ви себе зрадили, але так як ви собі не хочете шкодити, ви не хочете це визнавати, ви будете просто злитися і всю свою агресію випускати на ту людину. Тоді подумайте, ви так рятуєте відносини, чи їх просто робите гіршими і наближаєте їх до втрати. Якщо якась людина не готова відповідати вашим цінностям, не готова їх дотримуватися, з нею все окей. Та і з вами все окей, у вас просто різна система цінностей, і не треба піддаватися під іншу систему цінностей, тому що ви так ніколи не будете впевненими в собі. Коли вам нав'язують свої принципи, свої установки, свої норми, говорячи вам про те, що ваші норми не є нормою, хоча ви знаєте, що це адекватні речі, майте свій розум і дотримуйтесь своїх цінностей. Окей, наступний принцип: ви маєте глибоко вивчати себе на самоті. Як ви хочете стати впевненими в тому, що ви не знаєте? От уявіть, ви поїхали за кордон, ви не знаєте іноземної мови, ви себе будете відчувати як риба на суші, я не знаю. Тому що у вас немає, у вас немає знань тієї мови. Ви її не знаєте, ви не будете себе там, як не крути, відчувати впевнено. А ось якщо ви маєте якийсь навик, до прикладу, у вас класно виходить знімати, фотографувати, і ви досвідом, ви його постійно вчили, практикували, повторювали, звичайно, що ви будете впевнені в тій справі. Якщо ви перший раз приходите в спортзал, ви до того ніколи не займались, ви будете почувати себе впевнено в спортзалі? Ні. Ймовірно, це відбудеться на двадцятий раз, коли ви будете стабільно, регулярно вивчати спортзал, вивчати вправи, займатися. Тоді ви прийдете через певний час, через декілька місяців, і ви будете відчувати себе там впевнено. Так само з вами, якщо ви себе ніколи ще не вивчали, наодинці, на самоті, вивчати себе означає не дивитися TikTok, не слухати поради від когось іншого, не питати, як мені жити, як, що мені робити з цим. Вивчати себе – це дійсно залишитись на самоті, взяти ось такий блокнот, звичайний блокнот, І задавати собі глибокі питання. Ну ви ж коли людину якусь іншу зустрічаєте, ви з нею ж спілкуєтесь, ви її вивчаєте, ви нею цікавитеся. Цікавитесь, які її найпотаємніші бажання, а от яка її взагалі ціль в житті, яким вона бачить своє життя, яка місія її душі, в чому вона полягає. Ви цікавитесь, ви вивчаєте одне одного. І тоді ви знаєте, тоді ви впевнені одне в одному. Якщо ви себе не знаєте, і якщо у вашій голові лише знання, які у вас вкладали інші люди, ті знання, які навіть не є правдою про вас, ви себе не знаєте. І ви не можете аж ніяк бути впевнені в собі. Якщо ви себе не знаєте, ви не можете бути впевнені в собі. Якщо ви знаєте про себе неправдиву, фальшиву інформацію, там вам батьки сказали поступати вчитися на, на те-то, бути тим, робити так. І ви думаєте, що це ви, але це насправді не ви, і ви себе не знаєте. І як ви хочете бути впевненими в собі, якщо ви займаєтесь взагалі не своїм, якщо ви не знаєте, яка ваша справжня природа. В кожного з нас є от своя природа, свої природні навики, які ми можемо розвинути. В кожного, абсолютно кожного з нас є таланти. Я особисто, я не хочу бути лікарем, я не хочу бути там будівельником, майстром манікюру і так далі. Це не моя стихія. Я люблю бути ментором, наставником, людиною, яка передає знання, вчить чогось. Мені подобається це робити. Це моя природа. Хтось скаже, та я не хочу говорити на камеру, як вона це робить, хіба це не важко говорити стільки, монтувати і так далі, навчати. Але це моя природа, і мені добре в своїй природі, і я почуваю себе класно в своїй природі. Якщо ви знаходитесь не в своїй природі, не в своїй взагалі якійсь атмосфері, середовищі, ви не будете ніколи впевнені. Отож вивчайте себе на самоті. Буквально двадцять хвилин в день вам вистачить для того, щоб вивчати себе. Окей, щоб бути впевненими, ви маєте робити постійно дії для себе. Подумайте, чи насправді ви щось робите для себе. І якщо у вас є такі ситуації, до прикладу, відносини, партнер, і ви для нього готові накрити прекрасний стіл, засервірувати, класно видати, там присипати чимось, дуже гарно подати, смачно приготувати, красиво подати, і все так оформлено красиво, і якщо ви до когось збираєтесь на побачення, ви вдягаєте все найкраще, ви виглядаєте, ну, прям на тисячу балів. А коли ви залишаєтесь на самоті, да, ви навіть не стараєтесь, ви просто берете ту їжу, ось так їсте її руками і поспіхом. Якщо вас ніхто не бачить, ви ходите з гулькою на голові, без ніякого догляду, тому що вас ніхто сьогодні не побачить, ви вдягаєте порвані, некрасиві речі на себе.
Як ви хочете бути впевнені? Якщо ви не проявляєте ось ту любов до себе, діями вона проявляється. Вам потрібно навчитися робити для себе все діями. Ви не можете любити себе і бути впевненими, якщо ви лежите в ліжку і просто кажете: я люблю себе, я така, я себе приймаю. Ні. Впевненість полягає у діях. Якщо ви себе любите, то ви будете робити для себе дії. Ну я не можу любити себе, казати, що я люблю себе, і не доглядати за собою, і не корисно харчуватися, тому що я люблю своє тіло. Воно мене підтримує, і я його підтримую взамін. Це справжня любов. А якщо ваше тіло вас, да, все робить для вас, підтримує ваше життя, а ви для нього нічого, значить ви себе обманюєте, а не любите. Значить, впевненість із такої позиції вам ніколи не здобути. Наступний принцип – послідкуйте за людьми, яких ви вважаєте по-справжньому впевненими, і подивіться, які у них є звички. Справа в тому, що наша впевненість складається із щоденних маленьких звичок. Впевнена в собі людина, вона робила щодня щось маленьке на довгостроковій основі для того, щоб отримати ось ті знання, для того, щоб отримати той досвід і ту впевненість. І виріште в першу чергу, да, для себе, визначте, що таке впевненість для мене. Що для мене означає бути впевненою в собі. Для мене впевненою означає бути там значимою для чоловіка, для друзів, цінною, мати класні знання, красиво виглядати, красиво говорити. І ось знайдіть таких людей, яких ви вважаєте по своїм критеріям впевненими, і послідкуйте, а що вони роблять. Тому що кожен із цих людей має в своїй рутині маленькі звички, яких вони постійно дотримуються. Якби я не робила своїх звичок, якби я жила просто так і робила все, що мені хочеться, я б ніколи не була і не змогла би бути впевненою в собі, і любити себе, і успішною, і ніякою. І кожен день роблю маленькі звички, які мене приводять до певних результатів. Починаючи із самого ранку, із догляду, кожен мій крок, який я роблю, маленький крок, який ти не помітиш за день, за місяць і навіть за декілька місяців. Постійний рух, в мене є спортзал три рази в тиждень, танці три рази в тиждень, догляд за собою, який займає багато часу, корисне харчування. Постійно я вивчаю нові знання, я постійно себе удосконалюю. Ось це маленькі звички щоденні, які ви так уникаєте, тому що ви дивитесь на них і думаєте, ну окей, чому я маю страждати такими маленькими ситуаціями, якби я нічого в них величного не бачу.
Ви її не побачите, тому що це означає дії довгостроково. Короткі дії в довгостроково. Лише через довгий період ви побачите ось такий стрибок, ось такий результат. А люди, які на вас будуть дивитися, скажуть, їй пощастило. Да. В неї хороша генетика, вона класно виглядає, тому що, ну, тому що їй просто пощастило, а мені не щастить. Бо ніхто не замічає ось цих маленьких кроків. І мало хто готовий їх робити. Але якщо ви включили це відео, я так розумію, що ви готові їх робити. Fake it until you make it. Я думаю, що кожен чув цю фразу по-англійськи. Вона означає, що притворяйся, доки це не стане реальністю. Що це означає? Ви маєте повізуалізувати, да, створити ось таку картину в себе в голові, в телефоні, в щоденнику та будь-де, надрукувати, виписати. Яка ваша краща версія? Яка ваша впевнена, найкраща, успішна версія? І ось ви написали все, ви уявили, ви уявили все до точності, як вона розмовляє, як вона себе поводить, як вона відповідає іншим людям, який в неї тон голосу, яка в неї інтонація, яка в неї зачіска, який в неї макіяж, коли вона просинається, що вона робить, які її звички, який в неї одяг, який в неї ритм життя, стиль, які в неї друзі. Ви все це виписали до деталей, і вам потрібно спочатку притворитись, ніби ви вже нею стали. Тому що не діє так, що ви щось отримаєте, а потім будете так діяти. Ви спочатку так дієте, а потім щось отримуєте. І не думайте, що це обман, самообман, тому що, а яка ви є зараз? Чому ви думаєте, що ви себе зараз не обманюєте? Якщо ви вважаєте себе невпевненою, нецінною, незначимою, неуспішною, чому ви зараз себе не обманюєте? Кожна з нас людина народжується впевненою і цінною. Вона знає свою цінність і вона є впевнена в собі. Кожна людина. Кожна дитина маленька, в неї немає невпевненості, ми всі впевнені. Просто ми про це забули через травми, установки, те, що нам нав'язали. Ми це забули. Так ось fake it until you make it, це означає знову повернутися до своєї справжньої суті, тої, якої є насправді. Але я зараз притворюся, тому що я забула. І я притворюся і це нагадаюсь. Тому ви починаєте говорити так, як говорить ваша впевнена версія, одягатися і так далі, все, що я перечислила. Впевнені люди не ті, у яких немає страху, а які йдуть на той страх. Не намагайтеся позбутися своїх страхів, викинути, зробити так, щоб у вас їх просто не було, не існувало. Страх – це добре. Страх – це ваша навігація, куди вам, власне, потрібно рухатись. Якщо ви маєте страх, ви маєте бути вдячні. Тому що впевнені люди – це просто ті, які йдуть на свій страх. Ви можете просто заплющити очі І уявити, що я от настільки сильно боюся. Я там боюся викласти історії, проявити себе, щось про себе розказати. Або я боюся залишитись самою, і я постійно втягую себе в якісь відносини, в дружбу. Я, я боюся взагалі побути на самоті. Або я боюся зняти відео, або створити якийсь проект, щось попробувати. Ось той ваш страх, ваша навігація, ви маєте туди йти. Ви щось забоялися? Окей, окей, дякую. Я зразу туди піду. Я йду вивчати, що там таке класне, що моє его вже намагається мене від того оберегти. Що настільки там вау, прям прорив мене, що моєму его вже стане аж некомфортно від тої класності, яку я можу отримати. Вау, що там таке? Ось так ви маєте розглядати страх з цікавістю. Ага, окей, моє его знов хоче мене затягти в ось, ось цей крючок комфорту, вбивчого комфорту, комфорту, який мене вбиває. Окей. А тепер я бачу дзвіночок від страху, який хоче мене привести кудись там, де класно. І ось впевнені люди – це ті, які йдуть на страх. Повірте, мені здається, що в мене ну, прям найбільше страхів. І кожного разу я чую свою сторону: блін, тобі так класно, ти нічого не бійся, ти така безстрашна. <laughs> Та в мене найбільше страхів, просто я йду на них. І, друзі, останній ключовий принцип – це мати власні рамки. Це, ну, ну прям найважливіша річ, яку ви маєте вивчити в своєму житті. Якщо ви не маєте власних рамок, вам ну, немає куди далі рухатись, якщо чесно. І що ви ні риба, ні м'ясо, ви така безхребетна істота, безхребетна, вам не успіху не досягти, ні впевненості, ні, ні поваги, ні значимості, нічого взагалі, тому що у вас немає власних рамок. Власні рамки – це те, що вас буде оберігати від негативного впливу зовнішнього світу. Будь від кого, від ваших друзів, від вашої родини, від колег та від будь-чого, що з вами станеться. Ви маєте себе оберігати. Окей, ваша душа от появилась на цей світ у вашому тілі, і ви маєте робити все завгодно, щоб не втратити її, щоб оберегти себе. Це ваше завдання. Це прям ваш обов'язок – вберегти себе. Правило існування у цьому світі. Ви маєте вберегти себе. А для того, щоб вберегти себе, ви маєте знати власні рамки, і ви маєте вміти їх захищати. І ви маєте вміти їх виставляти. І запам'ятайте зараз головне. Власні рамки виставляються не словами. Якщо ви людина, яка постійно говорить, зі мною так не можна. Якщо ти ще раз будеш таке зі мною робити, я такого не буду терпіти. До кого ти так говориш? Чому ти так до мене робиш? Я таке не дозволяю.
І далі залишаєтесь після чергового обезцінення і переходу вашої системи цінностей, яку ви вже мали вивчити, да? Яку ми говорили у початковому пункті, ви мали вивчити вже свою систему цінностей. І ось приходить момент, коли ви можете один раз заявити це словами. Людина другий раз попробує, да? Ваш друг чи партнер, неважливо. Попробує, чи ну, дійсно ви, ваші слова є правдою, чи ви просто кидаєтесь ними. І обов'язково, запам'ятайте, обов'язково, якщо ваші рамки перейшли один раз, їх перейдуть другий раз. Але в другий раз зроблять ще сильніше, щоб перевірити ваші слова. І ось коли ви, окей, словами сказали один раз, але наступний раз знову їх перейшли, а ви все ще залишились і не зробили те, що ви обіцяли, у вас немає власних рамок. Повірте, що ви маєте виставляти власні рамки діями. Ну, так сталося, що словами людям не доходить. І словами ви нічого не зазначаєте. Ну, окей, ви кажете, що з вами так не можна. Далі людина знов до вас так поступає, тому що такі в неї цінності, такі в неї принципи. І все окей з її цінностями і принципами. Але у вас вони інші. І та людина, вона знов так робить, тому що це є нормою її. Але тепер питання до вас, а чому ви залишаєтесь? І що для вас це не є нормою, чому ви залишаєтесь і чому ви дозволяєте до себе знову таке ставлення? І з кожним разом, коли ви дозволяєте свої рамки перейти, з кожним разом ви даєте зелене світло перейти їх в рази сильніше. В рази сильніше вас руйнувати, знищувати і взагалі стирати вас з цього місця. Ви навіть собі, самі себе не будете поважати, розумієте? Ви будете думати, окей, ну я настільки слабачка, що я говорю на словах, я знаю, що зі мною так не можна, я таке не хочу допускати, але я боюся зробити якийсь крок, щоб показати свої рамки. Я, я боюсь зробити якусь дію, щоб ну, прям виставити свої рамки, щоб всі знали чітко, за що переходити не можна. Ну ви ж чомусь дотримуєтесь рамок інших людей. До вас можуть жорстоко сказати, показати, піти, навчити вас, а ви не можете. То проблема не в інших людях, а проблема у вас, тому що у вас немає власних рамок. Вірте мені, коли ваші рамки переходять, це є ніколи проблемою інших людей. Це є вашою проблемою. Абсолютно всі люди будуть намагатися ваші рамки так переходити, щупати, тому що чому б і ні? Кожна людина любить так, щоб було зручніше. Але запам'ятайте, що вибирають людей тільки тих, у яких є власні рамки. Тому що ми завжди хочемо тягнутися до інших людей, ми хочемо наслідувати. Але якщо у вас немає власних рамок, то тут немає чому наслідувати. З вами буде комфортно, да? О, класно, зручно. Мені не треба напрягатися, я можу робити все, що я хочу. Та як не буду до тієї людини ставитись, вона все одно якби буде тут на місці зі мною, о, прекрасно.
Але ви тоді повністю втрачаєте свою цінність. І ви її втрачаєте в першу чергу в своїх очах. Друзі, на сьогодні у мене все. Якщо вам сподобалось відео, залишайте свій коментар, залишайте лайки. Я дуже рада, що вийшла до вас сьогодні. Дуже рада, що ви все ще зі мною. Я вам дякую за вашу активність, за ваші перегляди і побачимось у наступному відео.